Дивись, повідомляти батькам про підняття цін теж потрібно адекватно. Ну, ненормально поставити людей перед фактом і сказати, що від наступного уроку ціна вже буде вищою. З іншого боку, точно так само ненормально постійно виправдовуватись за підняття, що ти там проходиш якісь навчання, що в країні інфляція, все дорожче і так далі. Для того, щоб адекватно піднімати ціну, дуже важливо, щоб ваші клієнти, батьки, учні відчували результати, щоб вони розуміли, що ті методики, які ти використовуєш, ті підходи на уроках, які ти запроваджуєш, що саме вони дають той результат, який їм потрібен. І що ще дуже важливо, нещодавно в мене в блозі була тема про те, що робити, коли люди відмовляються. Дійсно, потрібно зрозуміти, що іноді люди не готові платити, як би ти їм не написав, що немає якогось чарівного повідомлення, після якого люди готові тобі там на тебе хату відписати. Ні. Іноді люди не готові платити, тому що в них дійсно нема на це грошей. І в такому випадку дуже важливо, щоб у вас був план Б. Хай це будуть парні уроки, хай це будуть групи, хай це будуть курси, якийсь варіант, який для вашого потенційного клієнта буде дешевшим. Але обов'язково не забувайте, що доносити цінність цих форматів також дуже важливо.